Волонтерство – це зараз частина мого життя. У вільний час після роботи ми займаємося тим, що збираємо речі для бійців і потім їх відвозимо туди в АТО. Ми бачимо дуже велику віддачу від бійців, що нас дуже надихає. Сподіваємось, що ми дійсно їм дуже допомагаємо і що все це якось, що це дає їм можливість якось, я не знаю, виконувати свої обов'язки краще. Це заважає моїй роботі, бо в мене набагато менше, менше часу. Я дуже дякую іншим нашим бійцям Української правди, які допомагають і роблять цю роботу без мене.
Мгм.
От, а щодо за, ну, там, заангажованості такої, я не можу сказати, що це мені заважає, навпаки, це допомагає, бо я маю можливість отримати інформацію безпосередньо з фронту, від хлопців. Це не проходить там або там цензура, або якесь викривлення, або спроби цю інформацію приховати. Я маю її з перших рук.